Вітаю вас, малята! Я всміхаюсь сонечку, здрастуй, золоте. Я всміхаюсь квіточці, хай вона цвіте. Я всміхаюсь дощику, лийся, мов з відра. Друзям усміхаюся, зичу їм добра. Малята, щоб дізнатися, про кого піде мова на нашому занятті, я пропоную вам відгадати загадку. Хто ж є найріднішою людиною для кожного? Послухайте. Хто нас, діток, міцно любить? Хто нас ніжно так голубить? Як ми хворі цілі ночі не стуляє свої очі? Хто для нас пісень співає, хто в негоду забавляє, гарні нам дає ляльки і розказує казки. Про кого ж іде мова? Так, про нашу рідну матусю. Малята, а як звуть матусю? А як діти ласкаво називають свою маму? Матінка, матуся, мамонька, мамуся, ненечка. Ось як можна називати маму. Малята, а яка матуся? Як до неї можна звертатися ласкаво, з любов'ю? Якщо вона мама, то як ласкаво скажемо? Матуся. А яка матуся? Рідна. А ласкаво скажемо рідненька. Ніжна. А ласкаво скажемо ніжненька. Добра. А ласкаво це буде добренька. Красива. А якщо ласкаво, то красивенька. А якщо вона гарна, то ласкаво ми скажемо гарненька. Ось яка наша матуся. Малята, а які в матусі руки? Руки в матусі лагідні та ніжні. Давайте подивимось з вами, що ж робить матуся. Матуся куховарить. А ще що робить матуся? Матуся прибирає. А ще що робить матуся? Матуся пере білизну. А ще матуся що робить? Матуся миє посуд. Малята, а ви допомагаєте вашій матусі вдома?
Молодці, малятка! Малята, послухайте вірш про маму. Ще в колисці немовля слово мама вимовля. Найдорожче в світі слово так звучить у рідній мові. Мати, матінка, матуся, мама, мамонька, мамуся. Називаю тебе я, рідна ненечко моя. Малятка, ви уважно слухали вірш? То скажіть, хто в колисці вимовляє слово мама? Так, немовля. А яке це слово? Найдорожче в світі. Так. А як називають матусю? Правильно, рідна ненечко моя. Малятка, ви знаєте, в наших мам є своє свято, свято Мамин день. І я пропоную вам для наших рідних матусь зробити подарунок. Подарунок ми з вами зробимо ось таку прикрашену хустинку. Перед початком роботи давайте підготуємо наші пальчики, пограємо з ними, розімнімо їх, щоб вони стали вправними і добре малювали. Ось наша долонька, повторюйте за мною. Перший пальчик то дідусь, другий пальчик то бабуся, третій пальчик наш татусь, а четвертий то матуся. А мізинчик наш малюк, він сховався тут. Давайте ще раз на другу ручку. Перший пальчик то дідусь, другий пальчик то бабуся, третій пальчик наш татусь, а четвертий то матуся. А мізинчик наш малюк, він сховався тут. Молодці, малятка! А зараз ходімо до нашої художньої майстерні.
В художній майстерні в нас є ось такий зразок хустки. Малята, подивіться, які візерунки на ній. Як прикрашено хустку. Хусточку прикрашено довгими полосочками та короткими мазочками. Ви ж здогадалися вже, чим ми будемо малювати? Так, лінії та мазки ми будемо малювати за допомогою пензлика і фарби.
Оберіть хусточку такого кольору, як вам заманеться. Я буду цього разу малювати жовту хустинку для матусі. А якого кольору фарба в нас є? Дивіться, червона, зелена, жовта і синя. Ви можете обрати фарбу такого кольору, яка подобається вам. Давайте згадаємо правила малювання пензликом. Спочатку змочуємо пензлик водою. Зайву воду віджимаємо об краєчок баночки з водою. На пензлик набираємо фарбу. Я буду малювати червоною фарбою. Проводити пензликом по аркуші потрібно легенько. Ворс в нас буде біжати за паличкою. Погляньте, як я малюю лінії. Проводжу пензликом згори вниз. Ось так. Ворс біжить за паличкою. Є одна лінія. Знову набираємо фарбу. І тепер таку саму малюю лінію з іншої сторони. Проводжу пензликом зліва направо. Ось так. Тепер знову будемо малювати з цього боку зверху вниз. І знизу намалюємо ще одну горизонтальну лінію. Зліва направо. Ось ми намалювали довгі лінії вздовж країв нашої хустки. А мазки ми будемо малювати іншим кольором. Для цього слід промити пензлик від червоної фарби. Так само прибираємо зайву вологу об краєчок баночки. Обираємо фарбу такого кольору, яка нам подобається. Я оберу цього разу синю. Вмочуємо пензлик у фарбу. І дивіться, як ми з вами будемо малювати мазки. Я прикладаю ворсом пензлик до аркушу паперу і піднімаю. Прикладаю і піднімаю. Приклали, підняли.
Після роботи знову промиваємо пензлик від фарби. Прибираємо зайву вологу, витираємо пензлик об серветочку. Дивіться, яка хустинка для матусі в нас з вами вийшла. Мамине свято я зустрічаю і для матусі віршик вивчаю. Я подарунок мамі роблю. Я свою маму дуже люблю. Молодці, малятка, гарні хусточки.